Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Огляд виставкового майданчика, що ми маємо. SOLIS сімдесят п'ятий, LOVOL двісті сорок четвертий на стандартній шині, LOVOL триста п'ятдесят четвертий, LOVOL двісті сорок четвертий на широкій шині, LOVOL двісті сорок четвертий з реверсом, SHIFENG триста п'ятдесят Елька з примусовою гідравлікою, SHIFENG триста п'ятдесят чотири, SHIFENG чотириста чотири С з примусовою гідравлікою, двісті сорок четвертий з примусовою гідравлікою, двісті сорок четвертий С Л це на широкій шині з примусовою гідравлікою, JINMA на стандартній шині, JINMA сороковочка з примусовою гідравлікою, JINMA п'ятсот четверта з примусовою гідравлікою, SOLIS двадцять шість Екстра, вживані японські тракторці, Хіномото чотирнадцять, Янмар двісті п'ятнадцятий, Кубота двісті сорок п'ята Елька, двісті п'ятдесят п'ята Елька. З кабіною трактори LOVOL двісті сорок четвертий з кабіною з реверсом, сороковка JINMA з примусовою гідравлікою, SOLIS сто п'ятий. Потужний тракторець від заводу Соналіка. Плуги двісті двадцять, двадцять п'ять, тридцять, трьохкорпусні, двохкорпусні культиватори, коса сегментна ще одненька залишилася, фрези, борони, розкидачі міндобрив, сажалочка, культиватори, фреза бомет, мульчер бомет, граблі, китайські борінки є дискові, плуги зібрані, коси, вірак, лісицькі, подрібнювачі гілок, копалки, оприскувачі, їжачки, хто ще не придбав для прополки, сажалки, культиватор-окучник. Копалки вже отримали, не було в наявності, будь ласка, хто не придбав, бо на сезон може бути нуль. SHIFENG з кабіною двісті сорок четвертий, LOVOL ще один з кабінкою, Булат п'ятсот четвертий, це Р Ф чотириста четверта з примусовою гідравлікою ORION, SHIFENG двісті сороковий, двадцять четвертий рік, JINMA сороковка акційна, LOVOL двісті сорок четвертий на широкий, з реверсом LOVOL двісті сорок четвертий і на стандартній шині LOVOL. Це у нас SINGTAI двісті сороковий, трьохциліндровий, з розширеною колією. SOLIS п'ятдесят без кабіни, п'ятдесят з кабіною з реверсом, двадцять шостий SOLIS стандартний, двадцять шостий SOLIS Екстра підготовлені під виставку. Будемо приймати участь, запрошуємо. SHIFENG чотириста чотири ще зберемо. Кабінка під DONGFENG чотириста чотири вже другий так само замовлений. JINMA п'ятсот чотири з кабіною зберемо буде. Булатик збираємо, Ельку. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Доставка тракторів безкоштовна. Гарного всім дня. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.